Вітаю всіх! Порада для чоловіків на Великдень. Порада для чоловіків на Великдень. Порада для чоловіків на Великдень. Яка? Дивіться, родичі. Чоловіки любі, а проведіть цей час з родичами та друзями. Не забувайте ні про кого, подзвоніть, скажіть, проведіть. І якщо казати про військових, мені це випадає пісня Джері Хейл «Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї». Так, оце воно. Бажання відпустки, бажання провести цей святковий день – це дуже класне бажання. Хто має цю можливість, проводьте. Хто не має, подумки будьте завжди. Скажу так. Великдень взагалі це сімейне свято, коли всі збираються разом, обмінюються пасочками. Я обожнюю це свято, я обожнюю Новий рік дуже, бо я груднева людина. І Великдень, тому що колорит, обожнюю ці колоритні свята. Будь ласка, давайте бути людьми і пам'ятати про родину. Стосунки бувають різні в родині, це нормально, але на свято треба все-таки згадувати всіх. Святкуємо, відпочиваємо, звісно, реагуємо на тривоги, але не накручуємо зайве.